Доброго вечора, мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні був дуже важкий день, жахлива ніч. Знову обстрілювали мирні міста нашої країни. Це в додаток до того, що наші хлопці та дівчата боронять наші рубежі на лінії фронту. Важкий день. Але, як казала одна людина, ми, незважаючи або навіть всупереч, продовжуємо жити, продовжуємо донатити нашим захисникам і кожен на своєму місці, по мірі своїх сил, наближати нашу перемогу і мріяти, мріяти про наше майбутнє, мирне, щасливе. І, мабуть, саме для цього Оленка Буганова створила спільний проєкт, який буде тривати протягом усього 2024 року. Це наше bingo 2024. У мене ніяк не доходили руки скласти плани на цей рік, вже цей, тому що у нас вже 3 тижні пройшло цього року. Але сьогодні такий день, що в'язати не вдається, чи то руки тремтять, чи то думки розбігаються. Зранку головне перепитати, хто де, хто як, чи всі вціліли. Але на протязі дня я дивилася звіти дівчат, ще додивляюсь різдвяні зустрічі і вже краєм ока передивляюсь плани bingo 2024. І я вирішила сьогодні зібрати у купу свої мрії. Навіть не можу назвати їх планами. Це як маршрутна карта на 2024 рік із моїх мрій та побажань та можливостей. Тому що моє bingo 2024 відповідає на питання що, як, коли. А питання де залишається риторичним, тому що поки що нема де. Тобто будемо творити там, де ми є, сьогодні і зараз. У мене вже був досвід складання bingo на рік. Здається, то був 2022 рік, тому ми знаємо, що все склалося не так, як ми мріяли.
Але я вже складала на рік, приблизно уявляла, як це робиться. До того ж, я склала у цьому, та вже в минулому році, в 2023-му, у листопаді я складала на грудень різдвяне bingo. І я його пройшла, мені здається, дуже добре. У мене там залишилось декілька невиконаних пунктів. Ну так я їх заберу з собою в 2024 рік. Крім того, я заберу з собою планшет, на якому я це малювала. І ще до того я заберу з собою зірочки, які раділи за те, що я виконувала пункти різдвяного bingo. Ось як чемна учениця я витерла дошку і намалювала нову сітку. Бачите? Таке в мене гарне, ясне небо. Сподіваюсь, мирне стане в якийсь період 2024 року. Ну, мені б так дуже хотілося. От зірочки, які раділи на різдвяні свята зі мною. Ну, а куди мені їх дівати? Я не змогла їх викинути. Ми з ними дуже гарно провели час, і тому я їх отак на полях зібрала. І вони будуть радіти, коли я почну виконувати пункти bingo 2024. Але тепер у мене пунктів більше. Різдвяне в мене було на 25 клітиночок, а то тепер 36. І я вважаю, що доречним має бути форма на саме квадрата, тому що тоді формується дуже гарно, крім горизонталей та вертикали, ще й діагоналі. Тому вибір був невеликий, або 25, або 36. 25 вже було у різдвяному bingo. До речі, я почала складати перелік пунктів. Спочатку закінчились чорнила, бачите, прийшлось змінювати, а потім ледве зупинила себе на цифрі 36. Ну, щось видно. І знову у мене таке похмуре, похмуре небо засвічує. Ось мої 36 пунктів. Я вважаю, що форма повинна бути квадратною, і ще всі клітини повинні бути заповнені.
Тому що я бачила, що дівчата залишають собі ще й пусті клітинки. Але я вважаю, що то вже не bingo. То вже більше схоже на покер, коли у вас у рукаві додаткові карти, які можна вийняти кожну хвилину. Я розумію, що передбачити на рік все неможливо, але ж це гра. І ця гра має назву саме bingo, тому усі клітини повинні бути заповнені. Але я теж трошки схитрувала. У мене є клітинка під назвою 36. Джокер. Це на подію, яку неможливо передбачити, але все одно клітинки повинні бути заповнені усі. Інакше ми просто порушуємо правила гри, додаючи ще якісь події. Але то така моя особиста думка, не зважайте на неї. Все буде, як скаже. І дозволить Оленка Буганова, вона керівник, а вона дуже добра дівчинка, вона все дозволяє. Але оскільки я себе знаю, мені треба себе тримати в рамках, тому я окреслила всі 36 пунктів. Бачите, намалювала собі, написала, спочатку дуже довго думала, а потім ледве зупинилася. І тепер почнеться саме цікаве. Треба ж розмістити ці пункти так, щоб їх порядок був непередбачуваний, тому що тут я хитрувати не хочу. Тому що це буде нечесно по відношенню до дівчат і не цікаво навіть мені. Тому що саме доля буде вирішувати, хто складеться у горизонталь, хто у вертикаль, хто по діагоналі. А потім від мене буде залежати, ну, ще й від обставин, як я дістануся до свого першого bingo, а може потім до повного bingo, тому що попереду цілий рік, і в мене на нього дуже грандіозні плани, якісь з котрих дуже конкретні. Це або якийсь конкретний захід, чи якийсь конкретний виріб, або якийсь конкретний сезон. Я ж вирішила не складати bingo по кварталам, як дозволяє Оленка Буганова. Можна скласти на рік, можна скласти на пори року. Але я так вирішила, що якщо я буду ще складати окреме bingo на кожну пору року, то в мене не залишиться часу на в'язання. Я буду тільки bingo і займатися. До речі, мені так подобається ця форма, що її можна наліпити на холодильник. І, підходячи до нього, можна собі нагадувати, що не час займатися <laughs> сніданком чи обідом, а треба йти працювати, щоб здійснювати свої мрії. Отже, мені треба якось розмістити мої 36 пунктів на цьому полі, але я ж пам'ятаю, що воно в мене виблискує, і до того ж воно стирається з часом. Оці маркери, вони не дуже стійкі. От бачите, ліпила зірочку і вже стерла. До того ж воно, бачите, блищить. Тому, зробивши висновки, я свої бажання розмістила на наліпках. Ось. Оце переписала 36 пунктів на 36. Отут вже можна бути і прямокутничком. Отже, я тепер повинна для себе визначити, у якій частині мого поля буде розміщений який пункт. І в цьому мені допоможе рандомайзер. Здається, я і минулого разу ним користувалась, коли розміщала пункти на полі. Тоді в мене було 5 на 5, тут 6 на 6. І якби в мене було непарна кількість, я б джокер розмістила по центру. Ну, тому що ця подія могла б врятувати одночасно і горизонталь, і вертикаль, і обидві діагоналі, але у мене 6 на 6, парна кількість, тому джокер десь загубиться серед інших клітинок. Хай так і буде. Отже, я зараз знайду, де мій ось рандомайзер. Будемо ми шукати цифри. Від 1 до 36 буду генерувати послідовність і кожен пункт ліпити вже по порядку. Отже, тут у мене буде 35-й. Ну, по правилам письма зліва направо і зверху вниз. Наступний 10-й, наступний 30-й. І так я зараз наліплю усі клітинки і повернусь до вас. Тому, будь ласочка, не розходьтеся, тому що мені треба оці всі пункти, оці, наліпити на оце все поле. Хто у нас 35-й? О, як добре! І першим квадратиком у нас буде неочікуваний пункт, який 35-м записувала останнім, а наліпляти буду першим. І має він назву «Собі коханій». Це я для прикладу показую, як це буде відбуватися. І після цього хай стираються всі ці грані. У нас залишиться пункт. І мені здається, це буде гарно видно, це буде добре. Он, собі коханій, ви бачите? Ви ж можете це. Я ще в спільноті залишу цю табличку. Ну, якщо хтось захоче скористатися такими ж пунктами, тому що я кажу чесно, я піддивлялася пункти теж у дівчат. А що? Ми ж допомагаємо одна одній. Отже, я буду нажимати цю генерацію 36 разів. Я сподіваюся, вони не будуть повторюватись. Ну, якщо будуть повторюватись оці цифри, то я буду пропускати просто. Але коли заповню всю цю табличку, я до вас обов'язково повернусь. Тому, будь ласочка, не розходьтеся, бо треба ж нам закріпити наш, так би мовити, план на 2024 рік. Я сподіваюсь, ви дочекались, і я сформувала своє bingo 2024. Так, щоб було так не дуже темно. Ось вам. Давайте швиденько пробіжимось по пунктах, тому що, коли я складала списком, це мало хоч якийсь сенс, і можна було побачити хоч якусь логіку. А тепер воно розкидане так, що тепер і не зрозуміло, як мені це виконувати, тому що от я побачила, що от там, де у мене ось у кутках Адвент-календар – це, тобто до грудня у нас ні горизонталь, ні вертикаль, ні діагональ виконана бути не може. Тому на цей куток на весь рік <laughs> можна забити. А ось тут, здається, перша вертикаль, вона така нічого так собі склалася. Але давайте по пунктах, щоб я ж потім нічого ж не змінила, не. Саме цікаве в цій грі саме те, що можливість зібрати якесь bingo, незважаючи на те, як воно тут зібралося. Ось у мене хоч і парна кількість квадратів, джокер все ж таки притулився десь ближче до середини. Отже, я піду по списку, тому що тут була ж хоч якась логіка. Так, перші пункти я складала, надихаючись своїм різдвяним bingo, тому що у мене ж головна ідея цього року – це зібрати адвент-календар рукодільниці. І я сподіваюся, що дівчата мені в цьому допоможуть. У мене десь так теоретично вже склалося розуміння, як це зробити, але треба цьому присвятити окреме відео, щоб, крім того, що зрозуміла я, щоб ви зрозуміли мене. Наступний пункт – пряжний адвент-календар. Я сподіваюся, дівчата мене вже зрозуміли, вже збирають. А саме в листопаді будемо обмінюватись, щоб на 1 грудня у кожної був новий, незнайомий, невідомий, чарівний пряжний адвент-календар. Шкарпетковий календар – це в Інстаграм. Люба Негатина, вона започаткувала таку акцію, що кожного місяця вона буде оголошувати тему. От на січень у нас шкарпетки скраппі. І ось можна буде в'язати. Там нема ніяких зобов'язань чи нагород. Просто задається тема. У нас в цьому році нема шкарпеткової скрині дизайнерських бажань. А мені ж треба до когось приєднатись, ну, щоб відчувати себе частиною нашої в'язальної спільноти. От в Інстаграм будуть на місяць задавати тему, я буду виконувати. В грудні перевіримо, виконала я чи ні. Четвертий пункт – чарівна торба. Це я сподіваюсь продовжити шити проєктні торбинки. Може, не проєктні, може на подарунки, але щось шити буду, це буде чарівна торба. Кольоровий рік. Такого спільного проєкту теж не буде, але По-перше, я збираюся вив'язати аксесуар кольору року за версією Пантону. Там щось про персик треба перечитати, щось там таке цікаве. Потім, оскільки я не буду складати окремі bingo на сезони, я просто додала 4 квадратика, які мають назву «Морозні візерунки», «Квітуча весна», «Літня спека» і «Барви осені». По-перше, я сподіваюся, хтось із дівчат створить на цю тему спільний проєкт. Оксана Чкаловчук вже на підготовку до весни організувала спільний проєкт. Якщо вив'яжу там якийсь виріб, ось мені квітуча весна. А там і літо не за горами. Так, наступний пункт, 10-й. О, це самий основний пункт. Це основи тайм-менеджменту. Це саме те, як організоване наше рукоділля. Перший тиждень у нас тиждень стартів, другий тиждень з магічним кубиком, останній тиждень це у нас тиждень визволення спиць. І ось я збираюсь притримуватись цього графіка. Якщо витримаю, ось мені тайм-менеджмент і буде виконаний. До речі, я ж чого вирішила складати саме 6 квадратиків по горизонталі, тому що у нас же залишається один вільний тиждень. Оленка його <laughs> називає тиждень вільної людини. І я вирішила, що я буду на цьому вільному тижні теж кидати собі кубіка, яка цифра по кожній горизонталі випаде, і я буду притримуватись цієї цифри на вільному тижні. Можливо, так буде мені легше обрати, чим зайнятися. Хоча цього я можу і не послухатись. У мене нема такого пункту в bingo. Це, так би мовити, вільна програма. Так, після тайм-менеджменту, обов'язковий пункт, це пряжний марафон. Це я збираюсь вести підрахунок кількості пряжі, яку я буду вив'язувати цього року. І хочу подивитись на кінець року, скільки я за марафон вив'яжу пряжі. Хотілося б, звичайно, не докуповувати, але ж не знаю, як це вийде, тому що наступний пункт – це операція інвентаризація. Шкарпеткову я передивилась, але ж я її не підраховувала. Треба зробити обов'язково. Наступний пункт – недов'язам бій. У Оленки Буганової це окреме bingo. Я не хочу світити кількість недов'язів, до того ж я половину з них в ніч з 31 на 1 розпускала. Ну, я так вирішила з чистим сумлінням зайти в новий рік. Так, наступний пункт. Сорочинський ярмарок. О, це моя мрія. Це моя мрія відвідати якийсь ярмарок.
Або це буде грудень, і я повернусь у Харків і піду на ярмарок, який відвідували дівчата ось наприкінці 23-го року. Або я хочу відвідати ярмарок, де Оксана Недошитка буде виставляти свої іграшки. Або я хочу поїхати в Європу. Ну, це після перемоги. І подивитись, як там організовують ярмарки. Я бачила, як Іринка з каналу Хобі Рум відвідувала такий ярмарок. Мені теж таке треба. Коли, не знаю. Здійсниться чи ні, не знаю. До речі, де цей пункт? Щоб знати, який... Ось він, ще один куток у мене під великим питанням. Ну, на крайній випадок організую сама якийсь ярмарок. У мене є досвід, я у Харкові приймала участь у багатьох артішопах. Мені там дуже подобалось. Це цікаво. Не мали вони ніякого економічного сенсу. Але поспілкуватися, на людей подивитись, себе показати. Це дуже цікаво. До того ж, я була дуже засмучена, що пропустила інформацію, що у Львові на Різдво був ярмарок. Теж могла прийняти участь і як і відвідувач, і як учасник. Це дуже цікаво, так що треба підготуватись і обов'язково навідати якийсь ярмарок. Так, не відволікаємося, а то тільки 14 пунктів прийшли, а час уже. Так, далі, що в нас? А, це в нас в'язальний глобус, я назвала, тому що те, що тут я написала по странах і континентах, сюди не влізло. Ось він, рукодільний глобус. Це я хочу використовувати пряжу чи інструменти, чи дизайни інших якихось країн. Ось у мене через пункт 17 це гілка сакури. Це я хочу завершити свої проекти з японською тематикою, тому що в мене і кімоно, і японське плече в планах, і в'язання з пряжі норо. Я ж знайшла магазин, де її продають. Тепер залишилося знайти гроші, щоб купити цю пряжу. Але то таке. Так, і підемо трошки в школу. У нас буде урок ботаніки, у нас буде урок географії, який називається отож глобус, ото географія. Тепер урок зоології, екскурсія в зооленд, урок хімії, це моя пряжна лабораторія.
Ну, а потім класний час під назвою «В'язальна авантюра». Тому що Наталя Пелих іноді організовує в'язальні авантюри, і щось я у неї десь там читала, якась планується авантюра, ще не знаю. Чи я прийму участь в її авантюрі, чи хтось інший якусь організує авантюру, чи я сама собі організую. От наступний пункт – джинсовий пазл. Це авантюра, яку буду організовувати я. І я вам ще про неї нічого не розповідала, але незабаром розповім. Ну от як найду вільний час та натхнення, обов'язково розповім. Так, наступний пункт. Зразкова історія. Це я буду просто в'язати зразки. Це дуже легкий пункт. Знайомство з новою пряжею, з новим візерунком. Наступний знов про візерунки. І наступний. Бачите, тут є якась логіка. От була зразкова історія. Наступна все в ажурі. Зрозуміло? Дуже зрозуміло. Наступне. Заплітаємо коси. Звичайно, в'язання коси. Так, наступне. Тут у мене назва «Український мотив», але він тут не вліз. І я написала от з Україною в серці. Це або вишиванка, або жакард за мотивами, або в мене є таємничий проєкт, ще один. Та я суцільна таємниця. Так. Забута класика. Це пункт, якщо в мене вистачить. Якщо в мене вистачить сил та натхнення, знову ж, я хочу відтворити те, що я колись давно вже в'язала. Своїм дівчатам, коли вони були маленькі. А в мене ж підростає нове покоління маленьких дівчат. І я хочу зв'язати щось з забутої класики. Наступне, оце таке. Можливо, неможливо, згадаю, не згадаю. У мене не залишилось навіть фотографій, що я в'язала. Так, сильна половина – це для наших мужніх хлопців та чоловіків. Все по-дорослому. Це дорослий дизайн у дитячій моделі. Теж цікаво, мені здається. Наступне. Моє лялькове ательє. Ну, лялькове ательє моєї онуки, а я там працівник. Наступний пункт. Кінопанорама. Здається, я так і записувала. Це в'язання по моделям з фільмів. Дуже люблю цю категорію. Приборкати дракона. Не впевнена, що зв'яжу дракона, але когось я точно приборкаю. Зазирнути за обрій – це щось нове. Це як ото розширення моєї зони комфорту, я вирішила розширити її аж до обрію. І далі. Може новий інструмент, може нова технологія, може новий... щось нове. В гостях у казки, ну це про мене. Знову треба ж завершити <laughs> ті, які казки розпочаті, і розпочати нові.
Розгадуючи загадки. Ну, це всі жіночі моделі. Ну, у кожній жінці є загадка. Ось будемо їх розгадувати. Це про всіх жінок. А наступний пункт я згадала, що є така жінка, як я. І пункт у мене собі коханій. Ну, дуже рідко я таке в'яжу. Я ж вам кажу, і цей кут знов під питання, під великим питанням у мене кути. А ось цей барви осені зовсім не під питанням. Але тут же ж з одного боку адвент-календар тримає, тут Сорочинський ярмарок. Не знаю, як я буду це виконувати, але 36-й пункт Джокер, можливо, колись врятує. Аби цю, а може цю горизонталь, або цю діагональ. Ну, що тут? Розгадати загадку. Щось жіноче, чарівна торба, по шию, зазирнути за обрій. Та нові спиці десь роздобуду. Кольоровий рік. Та це 100%. Від джинсовий пазл. Ну, це вже під питанням, тому що тут я сама не впораюсь. Мені буде потрібна ваша допомога. Тому закликаю, далеко не розходьтеся. У нас попереду цілий рік і дуже-дуже багато справ. І я бажаю нам всім на це все десь знайти сил та натхнення. Бо без цього ніяк. До нових зустрічей, мої любі!